Нас часто питають про полив фласят. Це стосується і підлітків. Цю фласку ми розбили тиждень тому. Плівку зняли три дні тому. Як бачите, тургор вже у листочків відновився. Був вже один полив. Після пересадки фласки і підлітки можуть просихати за три-чотири дні, тому треба за цим уважно слідкувати. В цей час рослини максимально чутливі до пересушування і можуть піти в архорай. Отже, це наш другий полив буде. Хочу показати вам різницю. Наприклад, ось ця фласка, ну і ось ця. Як бачите, тут мох вже трошки просох, її треба поливати. Цей ще вологий. Його поливати ми не будемо. Він ще вологий, але от він починає просихати, тобто чекати до хрусту не потрібно, це вже буде пересушка. Болото не розводимо. Отже, у нас другий полив. Дивимося на рослини. У деяких мох вже просох, у деяких ще вологий. Тому ми будемо поливати, коли просохне. Я хочу зрозуміти, коли треба поливати, щоб вам було понятно. Зроблю тест на серветку. Так, це оцей ми будемо поливати, цей ні. Він сухий, не так, він вологий, але не до хрусту. Тобто він ледь-ледь вологий. Цей більш мокрий. Ось, дивіться. Притискаю мох серветкою. Бачите? Ну, тобто трошки, так? А ось тепер ось цю. Трошки засвічу. Ось так. Ось. Зрівняйте. Ось цей ми будемо поливати, а цей ще вологий. Ось, бачите? Тобто тут трошки води, тут більше.